Друзі, всім доброго дня. Ось ми купили в нашій рябі гомілки в апельсиновому маринаді за 140 гривень кілограм. Бачите? Тут 2,5 кілограма в афганському казані. Ось такий афганський казан, хто пам'ятає, Рашка Баба, 5-літровий, бачите? В Афганістані зроблений, в Джалалабаді. Ось. І ми сюди додали трошечки солі, потім ми додали отакий винний оцет, бачите, рисовий винний оцет. Це ми в Розетці купляли, безкоштовна доставка. І також трошечки дали такого соєвого соусу, також безкоштовна доставка. І додали рідкого диму, це ми також в Розетці купляли. Таку от річ, почитайте собі, на паузу поставте. Бачите, це щоб ніби воно таке було, як ніби копчене. І, друзі, дивіться, ми от додамо, оце от зараз поріжемо, отак, це такі товста зелень від часника. Бачите, ми в селі набрали. Її цю зелень, оцю товсту, їсти зараз просто неможливо. Вона така, вона дуже тверда. Але в афганському казані, що саме цікаво, оці шкурки, розумієте, шкірочка оця, вона буде при температурі 120-130 градусів, при 3 атмосферах, вона буде повністю така м'ягенька-м'ягенька, що можна буде її просто їсти, розумієте? Бо якщо ви зробите в простому казанку без тиску, то ці шкірки неможливо буде їсти, вони будуть дуже тверді. Але ці шкірки, це фактично як є оцей колаген, розумієте? Ніби дуже така корисна річ для будівництва м'язів, там, кісток і шкіри людської. Тобто сам колаген, він дуже потрібний для організму, я це постійно підкреслюю. І ось тут обов'язково треба, коли затискається, тут дуже, дуже треба маслом змазати оці от краї, розумієте? Ось вони, ці краї, воно притискається за рахунок цього. І все. І зараз я потім покажу, як воно робиться, і приблизно годину будемо робити, а то навіть і більше, півтори, можливо, години. Щоб повністю оця річ така була дуже-дуже м'ягенька, можна було б її їсти. Чому? Тому що тут є дуже багато мікроелементів, розумієте? Мікроелементи, вони самі не руйнуються при температурі. Тобто, якщо там є селен, наприклад, він лишиться, або якісь інші там важливі мікроелементи в періодичній системі Менделеєва, так би мовити, то вони лишаться. Да, вітаміни зруйнуються, тут спору нема, але мікроелементи вони будуть. Зараз ми тоді його трошечки ще отак водички залиємо, там буквально пів літра дамо, і накриємо, і поставлю робитися, потім ще покажу. І потім в кінці я постараюсь приклеїти ще відео одне, як ми його зробили, як воно буде виглядати. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, потім, можливо, буде ще відео. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, пройшло 15 хвилин, ми довели до кипіння, бачите? Афганський казан кипить, парує. Ось там видно. Тепер ми накриваємо отак. Тут виставляємо напроти оцих міток, щоб оця штука була, і два клапана окремо. І зараз ми його будемо закривати. Отак, бачите, отак встановлюється. Зараз, секундочку, треба притиснути. І все, і звідси потім буде відразу йти пара. Ось, бачите, і отак вставили, і так закручуємо його. Отак. Не сильно, отак від руки чуть-чуть так закрили, все, сильно не треба, бо потім не відкриєте. І зараз я тут ще вставлю заставочку з розетки. Як можна його використовувати? Якщо його без кришки використовувати, просто олії налити, можна як сковородку. Тут, коротше, 4 чи 3 варіанти, як можна його використовувати. Зараз почитайте собі, будь ласка, якщо я зараз знайду.
Ось, друзі, пройшла година. Подивіться, будь ласка, тут тиск вже 3 атмосфери. Бачите, як виходить. І температура там всередині 130 градусів. Дивіться. Зверху як вода вже, бачите, парує. Тобто я, от, бачите, на кришку капнув воду. Кришка 100 градусів має, всередині 130 градусів. Будьте дуже уважні. Якщо зараз цей клапан заб'ється, воно може все взірватися, розумієте? Я сам, чесно кажучи, боюся тут стояти, швидко треба втікати звідси. А потім треба підповзти через 20 хвилин, виключити, і хай воно так стоїть на плиті ще годину цілу. Бо не дай Бог зірветься, вирве тут нахрен все. Бережіть себе, будьте уважні.